Вітаю, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте у Ірпіні квартиру?
А ми не орендуємо.
У вас власність?
Ні, ми живемо в модульних домиках.
А чи не могли показати екскурсію мені у вашому будинку?
А що, ви так хочете по- побачити, де ми живемо?
Та вже ж, хочу, не проти.
Будь ласочка.
То ви тут живете?
Так.
Як вам тут?
Дуже добре. Дякуємо благотворительному фонду. Це фонд е, Ніколая Ніколаєвича Кулеби.
Ясно.
Ось Це мої онуки.
А, оце прям це. А хто це? Привіт, мужики, козаки.
Заходьте, будь ласочка.
А ти самий маленький, де ти спиш? Покажеш? Ідемо. Так, така прихожа. Від мушок така штучка у нас є, це добре.
Так.
Такий шкафчик у вас тут. Ну, все новеньке, все гарненьке.
Так.
Якась тут двер, що це за двер?
Це ванна в нас.
Відразу ванна. Тут вже йде прихожа така.
Так. Ну, це кухонька.
Кухонька.
Кухонька, да. Тут ми їжу готуємо. Холодильник, стиральна машинка, кондиціонер.
То у вас тут все є. Навіть кондиціонер є.
Так, ліжечко, такий диванчик.
А звідки ви приїхали?
Ми приїхали з Донбасу, Донецька область, Покровський район, місто Білозерське.
Ого. О, як давно ви тут?
Е, З червня місяця.
А це хто тут спить?
І ми всі тут спимо.
А, це всі тут.
Ми всі тут спимо, да.
Ого, у вас як купе тут. Ось така ширина, якраз от від пальця до пальця. Ну і буквально тут а, іще так само один я. З вас примусово евакуювали?
Е, так, примусово я опіку взяла над трьома внуками.
О, а що з батьками?
Аморальний образ життя вели.
А можна в холодильник глянути, що у вас там є? Чи миша повішала, чи доїдають українці, чи не доїдають?
Та ні, забито.
О, нормально. Які у вас проблеми є з переселенням, що ви відчуваєте?
Е, Такі проблеми, ну ось в червні оформила всі соцвиплати, а ще до сих пор у нас немає виплат.
Покажете ще екскурсію по ванні?
Будь ласочка.
Якщо не проти. Ну вона така широкенька. Ще тут ванна, ну то взагалі було б рай.
Нічого, в миски миються, якщо що.
Ти бабусі допомагаєш?
Вони молодці в мене.
Вибираєшся по дому? А ти прибираєшся по дому? Що сьогодні робив? Підмітав? Молодець.